Це депутат міської ради Звягеля від пропозиції Олександр Широкопояс, якому, попри відсутність профільної освіти від початку каденції, дали в розпорядження жирну посаду, що відкриває багато можливостей по розпорядженню бюджетних коштів на будівництво, ремонти та закупівлю техніки. Начальник управління культури Звягельської міськради. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій рік, чиновник отримав триста дев'яносто сім тисяч гривень зарплатні за основним місцем роботи та одноразову допомогу учасникам бойових дій у розмірі шість з половиною тисяч гривень. Це ж є всі доходи депутата і жодного бізнесу. Життя за двадцять шість тисяч гривень в місяць після відрахування податків із зарплатні і нуль гривень грошових накопичень і в депутата, і, звісно ж, його родини. Ну і, звісно, куди вже тут до великих покупок. Але ні, за час повномасштабного вторгнення, після якого суттєво виріс бюджет Звягельської громади за рахунок військового П Д Ф О, депутат придбав і квартиру, і автомобіль. Хоча поряд з тим і виступав в міській раді з вимогою підняти собі та дружині, яку він влаштував до себе на роботу, зарплатню. У дві тисячі двадцять третьому році в Олександра Широкопояса з'явилася квартира в Києві загальною площею п'ятдесят сім і вісім квадратних метрів. При цьому, всупереч вимогам закону, депутат не вказав у декларації вартості житла. Але місцеві журналісти з'ясували, що квартира, яку депутат намагався приховати, розташована по вулиці Дмитра Луценка в Голосіївському районі столиці. Поруч і метро, і епіцентр та найбільший торговельно-розважальний центр України – Т Р Ц Республіка. Найближчі станції метро – це Іподром та Теремки. Гарне місце розташування, розвинена інфраструктура, однак далеко від центра. Цей мікрорайон не назвати престижним, чого не скажеш про житловий комплекс, якому придбав квартиру начальник управління культури Звягеля. Ось тут розташований житловий комплекс «Британський квартал». На сайті забудовника про Ж К говориться наступне. Британський квартал в Києві – це вдалий приклад комплексної забудови кварталу закритого типу в єдиному архітектурному стилі з власною повноцінною інфраструктурою. Знаходиться Ж К на вулиці Дмитра Луценка, десять, в самому зеленому районі столиці – Голосіївському, недалеко від найбільшого в Європі Голосіївського лісу. Тому, якщо мрієте жити у цій частині столиці, тоді вам варто поквапитись. Адже купити квартиру в Ж К «Британський квартал» в місті Київ від забудовника Royal House мріє чи не кожен киянин. Звісно, що стоїть ціна питання. Площа апартаментів Широкопояса п'ятдесят сім і вісім квадратних метрів. На профільному сайті про нерухомість лун точка ю а в Ж К «Британський квартал» доступно три квартири подібної площі. Дві квартири по шістдесят квадратних метрів кожна вартують по сто п'ять тисяч доларів.
По сучасному курсу це чотири мільйони триста тридцять тисяч гривень. І одна квартира меншої площі п'ятдесят п'ять квадратних метрів тут вартує сто тисяч доларів. Виходить, що ринкова вартість квартири, придбаної керівником управління культури і туризму Звягельської міськради в Києві, близько чотирьох мільйонів гривень. Це в десять разів більше, ніж всі зароблені Широкопоясом кошти за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Та в золотий батон сьогодні пан депутат потрапив, як і інші, не через нерухомість, а через рухоме майно. Так, звісно, куди ж без придбання автомобіля? Олександр Широкопояс в декларації за перший рік повномасштабної війни задекларував купівлю легкового автомобіля Audi а шість. Придбано шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого за сто сорок п'ять тисяч гривень. Ну, тариф, звісно, депутатський, пільговий, а подібні авто ж, звісно, коштують в два, а то й в три рази дорожче, ніж задекларував депутат. Не відстають від колег і «Слуги народу» зі Звягельської міської ради. Депутат Микола Максименко в додачу до Audi к'ю п'ять у дві тисячі двадцять другому році придбав ще й Mercedes-Benz, який хоч, звісно, й тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, але коштував йому лише трохи більше, ніж одна тисяча доларів. І це, звісно, є трішечки дивним.